Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Wow. Se
Одного з поки на папері претендентів на найвищі місця ФК Лідерс. Дружбі ж поки досягти й такого результату. Чичеркоза вмикається в боротьбу Роман Буряк. Роман Буряк, друзі, доставляє для Березовського. Дмитро Березовський пробиває. Цьому ближній кут. Живага. Чичеркоза. Живага. І Живага. Момент. Ледь м'яча собі повернув. А тепер як Дружба назад відпрацьовуватиме. Живага. Бонзік і голкіпер. Шумаков. Лівіше. Володимир Живага. Живага праворуч. Ще м'яч Бондаренко. Простріл! Де фірмове белісімо, бравісімо, сейвісімо. По ходу матчів ми так підмітили, що певна і своя італійська навіть є у Олександра. Але сьогодні без таких. А Березовський тим часом зі штрафного прикладається. Стрільнянського Шумакова одержує після Бондаренко. Бондаренко з правої. І на місці Шевченко. Зараз може бути момент. Удар від Краснянського. Приймає на себе нога. Іванов. Іванов і Юрій пробиває Іванов. Молився Юрій Іванов, шукаючи номера 10. Живага. Живага. Перед ним два суперники. Але є момент. Є пас на Бонзіка. Живага на Бонзіка. 1,5 хвилини до завершення тайму першого. Владислав Бонзік. Пас на Живагу. Живага простріли. Було зафіксовано п'ятий командний фол для Денона. І тут падіння Іванова, друзі. Фоли чи Черкоза. Кози проти Юрія Іванова. Дмитро Березовський виконає. Березовський не забиває. Це дабл пенальті. Бондаренко. Бондаренко не проходить розіграш на протилежний край. Проходить пас. Березовський. Друзі, Лукашик. Лукашик. Березовський я пробив в голкіпер.
Апеляції з боку Живага. Точно, скидає, але швидко проти Колюшинського Штомпеля. Відбирає Штомпель. Віталій Чаков – це, напевно, єдиний гравець Денона, який змушував не. Дійсно, єдиний партнер по Денону, від якого просто в захваті був такий учасник нашого змагання. Момент, удар з гострого кута на власній обороні від Антоненка. Поки дійти не вдається партнерам. Ось тут Краснянський. Є Юрій Іванов. І повинен бачити партнера. Юрій продовжує йти на Живагу. Поділився врешті. А Сушко! Дружба! Друзі, гол! 1-0, 1-0 на користь дружби. 32 хвилина. Друзі, а давайте, от як є на духу, попри всі атакувальні намагання від підопічних Олександра. Другий фол записав Кеп до пасиву Денона. Зараз момент знову в дружби.
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a
Спіч від Олександра Кульши, але от що, власне, вдалося почути, так це відразу кілька наголосів із фраз. І лише у рамках минулого ігрового тижня триматчевий вінстрік зупинився, коли Денон зустрівся з одним із претендентів на найвищі місця авангардом. Він там поразка 1-5, але ось, друзі, мить гольова для Денона. Другий гол забито командою Владислава Бондзіка. Таке вони дотискають суперника в ході заключної хвилини чистого часу. Ще 43 секунди чистого часу. Друзі. Коли ще з приводу голу все-таки ось зараз відбулася зміна автора голу у пасиві капітана дружби Романа Буряка. Одна із останніх атак. Удар від Штомпеля зі стандарту. Розігрався з Штомпелем. Він виконує прострільне рішення. 3 секунди. Буряк, удар! І, друзі, влучає м'яч у поперечину воріт Денона. Після останнього удару в цьому протистоянні капітан Дружби вистрілює, але не забиває.